Доброго дня! У нашій країні є багато професійних свят. І ось найшановніше для нас свято працівників дошкільної освіти, яке святкують в кінці вересня. Як ти гадаєш, кого можна назвати працівниками дошкільної освіти? Так, правильно, людей, які працюють в дитячих садочках. Коли у людей свято, їх вітають. Давай і ми з тобою привітаємо тих, хто присвячує себе вихованню дітей дошкільного віку. Ой, чую, чую, ти хочеш привітати і побажати?
Терпіння, розуміння, здоров'я і гарного настрою.
А я бажаю професійного росту, творчості, цікавих ідей. Ви справжні чарівники своєї професії, чаруєте, зачаровуєте і причаровуєте малечу. Зі святом вас, шановні колеги! Кожний із працівників дитячого садочку має свої обов'язки. Отже, головна у зірочці нашій, справ у неї безліч є, діток у садок приймає, все, що треба, дістає, кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, бо піклується про вас ця людина увесь час. Як ти думаєш, хто це? Правильно, це директорка. На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Правильно, це методист. Вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна неня любить. Так хто ж це? Звісно, вихователь. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Звісно, звісно, це помічник вихователя. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Так, так, це улюблений кухар. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Так, це праля. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить. Правильно, це дбайлива медсестра.
Вона вчить дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Звичайно, це музкерівник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вправно дбає. Звичайно, трудівник-двірник.
Весь наш колектив і кожен, зокрема, чекає на вас, на тебе, наші вихованці в дитячому садку. Сподіваємося на скору зустріч. До зустрічі в садочку!